Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. В Вифлеємі між бидлят ми ходили оглядати.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зіронька засяла ясним, чистим блиском. За святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуємо чи ще дочекаємо?
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає свого сина, мир хай запанує на землі стражденній. Бог молитви чує й шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як важко дивитись на горе України, який тоді за розп'ятого сина.
Та Божу волю ми невпинно пильнуємо і знаємо, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика повстала, та хто яко Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина й приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
О, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще, незнаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред війни, Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Тільки Ірод все гуляє, наче і війни немає. У людей він все забрав, одурив і обікрав. Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, а кругом стоять солдати, що його і не дістати.
Ірод цар, усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий. І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. І я тут не лицем торгую, я країною керую. Хочу дам, а хочу ні. Покоряйтеся мені. Бистро на коліна впали, мені ноги цілувати.
Відчепися ти від нас, ти нам більше не приказ.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився.
Хочемо ми його вітати і царем його признати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто, куди, ви звідки взялись? Ану геть порозбігались.
Равняйсь, смирно, Ирод, армия с тобою, усегда готова к бою. Хоть штаны нас трошки рвані, но зато мы сильно пьяні. І готові в той же час выполнить любой приказ.
Приказ по підрозділу швидкого реагування. Приказу швидко окружити Україну і постріляти всіх дітей, і заодно їх матерів.
А чого ж не постріляти? Це не з військом воювати. Прямо зараз я піду, ти ж дороги не знайду.
Овей міро зохенвей!
Зохенвей!
Я був жид, тепер єврей. Вчора ключем торгував, нині я банкіром став.
Халь, хто йде? Куда же два?
Вже ніхто і нікуди.
Що співаєш за Кобзон?
Ай хаїм Геншензон. Я давно тут проживаю, і гешефт порядний маю. Тут жилеточку пошив, там на курсі заробив. Грошеняток маю трішки, буде дітям на горішки. Та ще лишиться онукам, бізнес то тяжка наука. Треба скрізь тут поспіти, щоб гешефти не впустити.
Знаєш, хто сидить на троні?
Е, якийсь лисий в короні.
Що ти кажеш, я не чую.
Кажу, славний цар царує.
Так, слова твої правдиві. Тож слухай царські директиви. Мусиш ти, другу, знати, ось тобі мої солдати.
Поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну, щоб дітей всіх постріляли, Ісуса обнімали. А щоб вчасно ти поспів, дам я тобі п'ять рублів.
О, вий мір, о бідний Хаїм, і куди то йде Ізраїль? Перший цар був Соломон, а тепер якийсь шпійон.
Пійон.
Все б йому когось побити, або газу розбомбити, щоб малих дітей вбивати, зовсім совість треба мати. Гроші він мені дає, а в нас також діти є.
У нас також діти є.
Сьома, Аарон, Рива, Ізя, Мойша, Роза, меншенька, любима.
Шльома, Сара, Симеон, Беня, Сіма, Роза, меншенька, любима.
Що ж, за мною поспішіть, Хаїм знає, що робить.
Я вже тут не дочекаю, як з Ісусом поквитаю. Я б усіх вас повбивав, лиш би він не царював. Ну, чого ж так швидко? Щось Ісусика не видко. Ти усіх дітей убив.
Ні-ні, я царю заблудив. Клятий Хаїм десь завів, мене кинув із лінив. Ледве я назад прибив.
Що ж ти в нього не стріляв?
Поки Хаїм так водив, всі патрони в нас купив.
Не надію вже на вас, треба викликати спецназ.
Шо, папашка, стал не весел, буйну голову повесил, може, газки б я пропав, може, десь штани порвав. Не, я знаю, ти сказився, бо Ісусик народився. Але, Ірод, ти тепер не бойся, нюхай газ і заспокойся. Всі твої печальні теми я рішаю без проблеми. Я тепер тебе кришую, всіх уб'ю і замордую. Треба ось що нам зробити, Україну розділити, а тоді вже по частинах знищим матір, знищим сина, всіх повесим і утопим, ту галопом по Європам.
Українці, вам шальом! Ми патрони продаємо. Я прийшла вам розказати, що я маю ще гранати. Я тут трошки походила, зброю Ірода скупила. Вам продам ту забаву, і гешефт то добра справа.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла, військо Ірода іде і чорта сюди веде.
Ти смотри, а не стоять, щоб Ісуса і Україну захищай.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує москалям могилки. Бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того перемога.
Кінець нам царю, ми війну програли, а наші воїни в полон попали.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи і війни всі минають, нова радість наступає. З тим лишайся здорові, щастя і радості, і любові. Досить вас тут веселити, треба Ірода нам вбити.
Україна в нас священна, поки дух наш не знищений, бо козацького ми роду, всі із заходу до сходу, від міністра і до стрільця всі ми браття українці. Із Луганська по Карпати Україна наша мати. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно. Пускайте дух Різдва і молітеся Христу.
Нова
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Христос се рождає!